Всім привіт, друзі! З вами я, і це друга частина огляду на Jetix D F сто Pro. Так, так, це друга частина. Якщо тако зробити, можна вибрати заставку. У нас є тут двадцять варіантів, ой, дванадцять. І всі різні. Тут є е, App Store і можна скачати різні ігри. Залежить від того, я- яка, е, якого року випущена модель. Тут є Banana Kong, е, Super Snake, Geometry Dash, до речі, я тут скачав. Цю плунку в мене теж є YouTube, е, українська keyboard, TikTok, коротше, багато всього. Е, тут ще можна настроїти Face I D і е, того. Face I D і код. Я собі настроїв код, але не скажу який. Так, тут є дуже багато функцій, є камера, во. Hello. Можна робити як і фото, так і відео. Дуже корисна штука. Тут ще можна писати текстові С М С. Бо можна ось сюди во нажати і писати текстові С М С. Так. Тут є отака во ігра Плунк, яку я скачав. Тут, по суті, треба просто катуляти шарик, але це дуже цікаво. Во. Play. Во. Котись. Ні, не в дирку. Дирку не можна, бо інакше шарик е, здохне і треба спочатку. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так. Тут ще е, е, є. Тут ще є. Тут є ще е, в мене YouTube скачаний. Во, зах... Ой, не Крокомір, а во, YouTube Lite. Це перший смарт-годинник, мабуть, для дітей, який отримав таку функцію. Та.
Треба перезагрузити. Я вже з цим годинником вже десь три дні, як три хвилини відео зараз іде. Е, во, YouTube. Є дуже багато всіляких тут відео і всіляке таке. Зарядне від нього е, ви вже бачили в минулій частині. Простенький такий о годинник. Можете подивитись ще, які тут є функції. Во. Тут є телефон, контакти, налаштування, чат, відеодзвінок, історія викликів, камера, галерея, С М С, маски, Q R-код, App Store, крокомір, е, математика, розклад, будильник, секундомір, звукозапис, безпека, музика, відеоплеєр е, і все. Е, українську клавіатуру я собі теж скачав, щоб того. До речі, за допомогою безпеки я собі встановив пароль. Во, коли ми виключаємо. Раз, два, три. О, бачите? І щоб розблокувати, треба ввести пароль. Зарядне тут має отаке во. І всіляке таке. З вами був я, Остап X п'ять Pro і Jetix D F сто Pro. Pro Pro.